Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. У трьох громадах області – Іванівській, Киїнській та Кіптівській – громадська організація Асоціація демократичного розвитку розпочала проєкт «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині». Що це за проєкт, що він передбачає і чому про війну Росії проти України ми говоримо в контексті колективної пам'яті? На ці запитання будемо шукати відповідь разом з гостею нашої студії, проєктною координаторкою Асоціації демократичного розвитку Наталією Апанасько. Пані Наталія, вітаю вас у нашій студії. І що найперше, давайте з'ясуємо, як і чому виникла ідея проєкту «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині».
Доброго дня всім. Дуже цікаве запитання. Ідея сама виникла ініціативною групою дівчат з громадських організацій, які зареєстровані саме в Киїнській, Іванівській та Кіптівській громадах. Це громадська організація «Юстина», громадська організація «Жінки за розвиток», безпосередньо громадська організація «Асоціація демократичного розвитку», громадська організація «Добротайм» і Кіптівська жіноча спілка.
Саме тому, мабуть, і обрали Іванівську.
Да, саме тому і обрали ці громади. А, а ще є такий момент, що а, люди, які а, намагалися виїхати в безпечні регіони, вони з Чернігова їхали або через Іванівську, або через Киїнську громаду. І все це зводилось до Кіптівської громади. Тому це, знаєте, така символічна дорога життя. А деякі громади а, були в окупації частково, деякі були на лінії розмежування, де велися активні бойові дії. І, відповідно, у нас у кожної є свій досвід і а, свої пережиті а, спогади, а, моменти, які ми хочемо зафіксувати. Тому що, відповідно, військові зробили свою справу, вони зафіксували події, які відбувалися. А що переживали мирні люди, як реагували жінки? А, тому що чоловіки пішли боронити нас, а жінки залишились самі з дітьми. А, треба було чи виїжджати, якось виживати. І оці події, про це ніхто жінок не питає. І тому виникла ідея записати все це, і з цього і почався сама ідея проєкту.
Угу. А як поставилися от у самих громадах, я, я маю на увазі не ініціативну групу, а керівництво громад, люди в громадах, про це ж, мабуть, вже говорили, до цієї ідеї як поставилися, і от хто вже конкретно буде реалізовувати цей проєкт, ну, ваша організація, звісно,
Всі ці п'ять організацій ми в коаліції будемо разом робити цей проєкт.
а саму ідею як сприйняли люди?
А, ну, реакції різні, але мені здається, що це гарна ідея, тому що а, по закінченню проєкту а, буде вшанована пам'ять а, про
Тобто головна ідея цього проєкту – вшанувати пам'ять тих, хто постраждав від війни.
пам'ять. Да, да.
Угу. Ну і давайте тепер, мабуть, уже покроково розповімо, що конкретно передбачає цей проєкт і е, який, на який кінцевий результат е, ви очікуєте.
А, проєкт буде реалізовуватись в трьох громадах, як ми вже зазначили. А, він буде складатися з декількох етапів, тому що ми комплексно підійшли до цієї події. По-перше, будуть надані психологічні консультації для місцевих мешканок цих громад. Це буде по шість заходів на три громади, тобто по два заходи в кожній громаді. Кожен захід передбачає участь п'ятнадцяти жінок і буде кваліфікований психолог, який пропрацює це все. Будуть заходи з арт-терапії. Це дуже зараз актуально, тому що, зрозуміло, війна не закінчилась. Але ті, хто пережив ці події, після того, як армія Р Ф відійшла від нашої території, вони почали активно жити, на них звалилось дуже багато проблем, питання, які треба було вирішувати, і подумати про себе навіть немає можливості. Звісно, перша психологічна допомога і психологічна допомога, вона потрібна не всім. Багато хто з цим справляється самостійно, але є люди, яким це дуже необхідно, і це дуже актуально, тому що саме наша область, вона пережила ці страшні події в двадцять другому році. Тому ми проведемо серію цих заходів з арт-терапії, з психологічної допомоги. Якщо потрібно, то буде надані, будуть надані індивідуальні психологічні консультації. В разі необхідності психологом буде перенаправлення далі, якщо людина потребує більш глибокого, ну, аналізу та допомоги. Також про всі заходи ми будемо анонсувати. Ми зараз тісно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, поширюємо інформацію у них на сайті, на нашому сайті, на, на соціальних сторінках в Фейсбуці. Тому всіх бажаючих ми запрошуємо відвідувати наші заходи. Це дуже цікаво і корисно. А потім другим етапом буде, ну не другим, а паралельно розпочато етап. Зараз ми поширили анкети опитування. Це анонімне опитування стосовно того, який вигляд повинен мати пам'ятний об'єкт повоєнної пам'яті, який ми хочемо встановити відповідно в селі Киїнка, селі Количівка і село Кіпті.
А поряд з цим меморіальним об'єктом будуть висаджені кленові алеї в пам'ять якраз і про події, і про загиблих, які були, мали місце в двадцять другому році. Нам дуже важливо думка саме місцевих мешканців, що вони хочуть бачити. Не так, що ми прийшли, а ось ми отак от робимо. Тому ми проводимо це опитування, воно буде тривати до двадцять дев'ятого лютого. Відповідно, ми всіх запрошуємо переходити за посиланням, реєструватися, висказати свою думку. Опитування анонімне. Нам не потрібні персональні якісь дані для того, щоб...
Головна ідея, думка і результат.
Головне ідея, думка, да, ми зараз хочемо на даному етапі почути думку людей, як вони це бачать. І потім вже а, десь шостий-сьомий місяць цього року а, буде висаджена алея, вже відкриття алеї і презентація цього а, об'єкту. Головне, що ми хотіли зробити цією алеєю, це ще згуртувати людей. Кожен займається своїми справами і е, мало хто спілкується з сусідами. Якби під час військових дій всі були такі, знаєте, друг другу допомагали один одному, а тепер вже виходить, кожен займається своїми справами. Тому основна ідея – це запросити місцевих мешканців, щоб вони згуртувалися, запросити владу, щоб народ згуртувався з владою, і щоб всі разом ми вшанували пам'ять цих подій.
Угу. А про якісь, от ви кажете, вшанувати пам'ять, ну, але я зрозуміло, а якийсь там чи пам'ятний знак, чи щось йдеться, чи ні, про такі речі?
А, да, да, оце ж зараз проходить опитування, якраз а, який вигляд зовнішній має а, мати цей пам'ятний об'єкт. А, тому наш, нам важлива думка кожного.
Угу. Ну і тут напрошується запитання, що, ну, ви знаєте, будь-який проєкт, він потребує фінансування. Звідки кошти у вас? Хто вам допомагає його реалізовувати?
А, відразу хочу наголосити, що кошти громади в цьому проєкті не задіяні. А, проєкт «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині» підтримується фондом партнерства задля стійкості України і фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії, Швеції.
Угу. Тобто це кошти зарубіжних донорів.
Так.
Ну і давайте послухаємо включення, яке ми зробили напередодні нашої розмови.
Насправді у мене виникла ця ідея при зустрічі, коли в Чернігові ми зібралися ініціативні громадські організації, органи місцевого самоврядування з питань, коли до нас приїхали іноземні партнери, і е, вони цікавилися, як ми це все переживали, як відбувалася гаряча фаза на Чернігівщині. Потім вони розповідали історії інших країн, які були в стані війни, і які непорозуміння, і які погані історії з ними траплялися, про які вони прагнули розповісти світу. Тобто світ має знати про те, що відбувається під час війни. І ці колеги надихнули нас на те, що ми маємо розповісти, що відбувалося на Чернігівщині з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як ми всі прокинулися і опинилися в іншому житті, в іншому вимірі, коли наші чоловіки цивільні взяли до рук зброю для того, щоб усіх нас захищати. Але розуміючи, що одна громада має кожна свою історію, і вона дуже відрізняється, і для того, щоб збалансувати і показати ширше масштаб трагедії, ми вирішили об'єднати громади, які були в окупації, на які проходили бойові дії, яка була громада наша була на лінії розмежування, тобто тут знаходилися наші військові, наші Т Р О, а цивільні допомагали їм, і як відбувалося, як до нас прилітали, як цивільні люди страждали, як ми були обрізані від світу і не мали можливості на елементарні речі, хліб, медицину і так далі, як ми виживали, як ми це все організовували для великої кількості переселенців, яка поїхала з Чернігова, яка об'їжджала, вона не мала можливості, вони об'їжджали і всі заїжджали через Кіпті, бо це був один єдиний рух через ці населені пункти Кіптівської громади. Ось тому ми вирішили об'єднатися з Киїнської, Іванівської і Кіптівської громади чотири громадських організації, які до того ми вже були знайомі між собою і вирішили, що разом ми непогана команда і можемо розказати світу ось нашу історію.
А як у громаді в самій сприйняли таку ідею?
Я вам скажу полярно. Є люди, які дійсно вважають, що це дуже потрібно, що треба пам'ятати про тих цивільних, яких убили наші вороги. Є е, такі люди, які вважають, що зараз не на часі займатися. Ну тут, скоріше всього, мені здається, що не всі хочуть почитати те, що надруковано. Надруковано дуже гарно розписано, що в себе включає проект. То от, наприклад, я зробила публікацію на вихідних і бачу, що там дуже активно люди включилися, і всі, звичайно, в усіх болить. В усіх болить, це найперше, це Збройні сили України, це підтримка наших військових. І ми завжди, всі дівчата, які зараз є ініціаторками проекту, ми всі, по суті, волонтерки і завжди допомагаємо як цивільним, так і військовим. Але ми це робимо на добровільних началах, тобто ми свій вільний час витрачаємо на це. Ми розуміємо, які потреби, тому що у наших дівчат також, і у мене чоловік, він служить із двадцять четвертого лютого. Тобто я розумію, які потреби, і тільки зараз він, от шість місяців він був на Сході. Ви думаєте, у мене не болить за військових душа? Я сама родом з Бахмута, з Артемовська. Мої родичі всі зараз бомжи. Я знаю, що і як воно болить, але ми кожен маємо займатися потроху своєю справою. І цю справу, яку ми зараз з дівчатами затіяли, меморіальний знак, висадка кленових дерев. Зараз така екологія в Україні, що мені здається, ці дерева яскравого кольору, вони просто психологічно будуть настільки підтримувати людей, настільки надихати нас на перемогу. Так само психологічні заходи, заходи з дітками з історичної пам'яті. Ну це все дуже зараз актуальне, тому що якщо ми сьогодні не збудуємо наше майбутнє, то завтра в нас його просто не буде.
Ну і скажіть, будь ласка, от чи є досвід реалізації подібних проєктів в інших областях України, чи Чернігівщина перша в такій ініціативі?
Ви знаєте, достовірно я навіть не знаю, але я не чула. Мені здається, що це пілотний проєкт, який за кошти донорів реалізовується в пам'ять про події, які ми пережили.
Угу. Ну і, пані Наталія, давайте з'ясуємо ще такий момент. Вибачте, але от про вашу громадську організацію я дізнався зовсім недавно. От розкажіть слухачам, коли була створена асоціація і кого взагалі вона об'єднує.
Громадська організація «Асоціація демократичного розвитку» була створена ще в дві тисячі п'ятнадцятому році і веде активну свою діяльність переважно на території Чернігівської області, але є і проекти, які ми реалізовували в Івано-Франківській, Львівській області. У нас є наш сайт, є наша сторінка. Ми активно, якщо зайти подивитися, в Фейсбуці активно пишемо про наші проекти. Хочу зазначити, що Асоціація демократичного розвитку – це жіноча організація, і основна цільова група – це жінки. Звісно, ми працюємо і з чоловіками, і з дітьми, але основна цільова група – це жінки та діти.
Ну і от які проєкти, крім того, про які ми вже розповідали, асоціація ще реалізовує? Ну, напрямки роботи, скажімо так.
А, наразі дуже багато напрямків роботи. Наразі, от прямо зараз у нас реалізовується грантова програма для представників та представниць мікробізнесу Чернігівської області, які фінансуються Українським гуманітарним фондом та реалізуються Асоціацією демократичного розвитку в партнерстві з Міжнародною гуманітарною організацією ЗОА in Ukraine. Цей проєкт розпочався минулого року і досі триває. Був об'явлений конкурс на гранти, і люди, у яких або знищено мікробізнес був, або вони тільки планують започаткувати. Для відібраних представників мікробізнесу Чернігівської області ми провели навчання, тому що дехто не знав навіть, як зареєструвати ФОП. А якщо ми будемо враховувати, що чоловіки у нас захищають країну, то на жінок ще лягла і економічна складова нашої держави, тому що бізнес – це податки. І зараз про це не можна забувати, тому що, ну, тому що зараз у нас така ситуація.
А от як ви взагалі визначаєте напрямки роботи, особливо от воєнний стан, проблеми, на які треба реагувати?
А, дивіться, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми, наша організація здебільшого була релокована в Хмельницьку область, і там почалось кризове реагування, тобто гуманітарний напрямок.
Тому що на Чернігівщині потрібні були і продукти харчування, і засоби гігієни, і грошова допомога людям, які втратили роботу. А наразі це вже більш глибокі проєкти, які направлені на підтримку та довготривалі і направлені на, саме на розвиток, уже не кризове реагування, а розвиток.
Тобто можна сказати, що ваша асоціація реагує на виклики війни зараз.
А на виклики війни ми реагували в двадцять другому році. А зараз ми вже працюємо над більш детальними, над більш глибокими і довгостроковими проєктами, от, як розвиток бізнесу, підтримка бізнесу.
Ну, але які теж пов'язані все-таки, ну, з нашим, з нашою сьогоднішньою реальністю. Куди ж ми від цього дінемося?
Ну, да, відповідно, ми всі повинні реагувати, ми нікуди вже не дінемось від цієї ситуації, те, що зараз з нами відбувається. І е, так, треба реагувати. Зараз потрібно підтримувати економіку, надавати психологічну допомогу. А наразі у нас реалізовується ще проєкт, нещодавно закінчився проєкт з, в співпраці з Головним управлінням Де Ес Ен Ес України, це посилення психологічної стійкості жителів громад Чернігівської області. А наразі ми працюємо з проєктом «Сексуальне насильство як зброя війни. Запобігти та підтримати. Актуалізація системи допомоги постраждалим від Ес Ен Пе Ка за підтримки Українського жіночого фонду», тому що Чернігівська область, вона та область, яка перша зустріла ворога. І, на жаль, на жаль, випадки сексуального насильства під час війни мають місце, ми про це не можемо не говорити. Тому ми зробили моніторинг медіа, як журналісти висвітлюють ці події, тому що на сьогодні у нас в Чернігівській області офіційно відкрито шість проваджень
Кримінальне.
кримінальних, да. На жаль, серед них одна дитина. І ще два провадження не почались, але
Перспектива у розгляді цих справ яка?
ну, тут більше запитання вже не до нас, а до тих, хто веде це провадження. Тому що ну, це ж кримінальне провадження.
Ну, винуватці ж десь Бог його знає, де вони. <laughs> Я в цьому плані цікавлюся.
Винуватців, да, ми, ну, ми тут нічим не допоможемо а, в плані розкриття цієї справи, але а, ми повинні розуміти, що а, ті ж самі журналісти, вони повинні а, знати, як працювати з такими людьми, щоб не було ретравматизації. А, тому що можна поставити людині якесь запитання або поставити її в таку ситуацію, і людина згадає все, і буде ще ускладнення психологічної травми.
Тобто тут багаторівнева така проблема і, і спілкування, і щоб винуватці понесли покарання, ну і так далі.
Да, да, да. Це взагалі проблема тепер всієї України, тому що багато людей повиїжджало, і ми не знаємо, де ці люди. І ті шість проваджень, які ведуться, це тільки вершина айсберга, і ми, ми всі це розуміємо. Просто люди здебільшого ще не готові про це говорити.
Угу.
Ну і повертаючись до теми стосовно проєкту «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині», скажіть, чому про війну Росії проти України ми говоримо саме у контексті колективної пам'яті?
Треба поширювати зараз, якраз саме час поширювати культуру колективної пам'яті. А, а, я забула сказати, ми ще в рамках цієї, цього проєкту зберемо п'ятдесят історій місцевих мешканців цих трьох цільових громад, які ми зафіксуємо. Тобто це будуть не військові спогади, це будуть спогади мешканців, які пережили ці події, які виїжджали під час таких подій, що вони відчували, як вони жили. І вся ця інформація буде розміщена на сайтах О Т Г для того, щоб будь-хто міг з ними ознайомитись і побачити, що саме пережила територіальна громада під час двадцять другого року і повномасштабного вторгнення Р Ф.
Ось вам і колективна пам'ять.
Це і буде колективна пам'ять.
Угу. Ну, від себе додам, спадкоємність поколінь вкрай важлива для будь-якого народу. Це дух, який об'єднує людей як націю. І коли ми говоримо про пам'ять, то йдеться не лише про наше минуле, а й про те, що відчуває кожен з нас у собі, про нашу, так би мовити, генетичну пам'ять, яка визначає наш життєвий вибір і є основою наших життєвих цінностей, які сьогодні Україна захищає на полі бою. Нагадаю, що в центрі сьогоднішньої нашої розмови був проєкт «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині», реалізацію якого у трьох громадах області розпочала громадська організація «Асоціація демократичного розвитку». Дякую моїй співрозмовниці, проєктній координаторці асоціації Наталії Апанасько за розмову, а слухачам за увагу.